Сьогодні ми хочемо вам розповісти про наших героїв України. І один з них – легендарний герой Дніпра. Це Олександр Зомбо. Нам про нього розповіла наш керівник, почтовик Олеся Юлівна.
Ви повинні познайомитися з таким видатним митцем, тому що він людина, яка знається на мистецтві, багато виступав і займався хореографією. Але так сталося, що коли захищав нашу країну, здобув дуже важку травму.
Ми хочемо поспілкуватись з ним і спитати, яке місце мистецтво займає у житті людини? Чи варто в цей складний час для країни танцювати, співати, робити постанови?
Ми майбутнє нашої України і хочемо пишатись нашими героями. Скажіть, як ви думаєте, чи допомагає мистецтво зараз у, ці, у цей важкий час людям знайти себе, займатися улюбленою справою?
Чому ви прийняли таке рішення піти добровольцем, захищати рідну Україну, рідне місто?
Скажіть, чи варто молоді займатися своїм саморозвитком, танцювати, співати, ставити вистави? У нас же йде війна. А чи вважаєте ви це як розвагу?
Що таке талановита людина? Як працювати над собою? Вас не зламала ця навала?
Для мене мистецтво завжди було, ну, як це сказати, основою мого життя, тому я вважаю, що мистецтво – це завжди плюс, і якщо людина не, не митець, то як вона може знати свою культуру, свої традиції? В цьому плані мистецтво завжди допомагає, особливо під час війни. Бо якщо забувати своє, ну, забувати, що таке мистецтво, то можна і забути своє коріння, я так вважаю, насправді. Перше, що я хочу побажати, щоб вони більше не стикалися з такою навалою, як зараз нас, ну, яка зараз у нас стосується в Україні і все таке. По-друге, ну, завжди е, займалися мистецтвом, чим, чим би вони не, не забажали. І як? Ще раз. <laughs> Так, я, я сам тільки що цей трохи. Так, давайте ще готово. Що хочу побажати, щоб, по-перше, ніколи не стикалися з, з такою ситуацією, яка у нас зараз в країні, бо це дуже, це дуже болюче і крає мені душу. І, я думаю, не тільки мені. По-друге, ну, щоб вони росли кожен день над собою в будь-якій сфері, які вони навіть захочуть, і це найважливіше. Я саме для цього і пішов воювати і все таке, ну, насправді. Не для того, щоб бути якимось героєм там, або чимось на кшталт такого. Ну, я хотів, щоб наші діти ніколи не зазнали такого, як зараз зазнають.
Горя.
Справа в тому, що в мене немає дому. І за правилом доброго тону, і за правилом доброго риму, згадаю, з якого я, пригадаю, з якого міста я чекаю на своє грем. В мене просто немає де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. А люди такі, люди такі, в соти за день в свої бетонні соти, а де їм ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту. А люди такі, люди такі, сотнями в тадмі і за своїми висотками з третього, сьомого герцами, герцами сповнюють все сенсами, сенсами. Справа в тому, що у мене немає дому. Тепер я ніколи нічого нікому. Тепер з ким я ділюсь.